На цих місцях я був всього один раз в житті, це було у 22-му році. Друзі, щука взяла. Блін, яка була. Ай-яй-яй. Бачите, друзі, що тут воно не клює нічого. Одні сіті стоять ось, да. Якийсь дебіл поставив сітку, коротше, прикрив ціле русло. Сопровождай постійно приманку, поняв? Ну не атакуй, надо, значить, цвет міняти. Великого смислу продовжувати немає. Шукати рибу на спінінг, тому що, ну, це просто піздець, якщо чесно. Кажу, мерва робиться. Сопровождай постійно приманку, поняв? Ну не атакуй, надо, значить, цвет міняти. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде знову такий випуск на спінінга на нашій гарній і дикій річці Полісся, річці Уж. На цих місцях я був всього один раз в житті, це було у 22-му році. І сьогодні я вирішив знову сюди приїхати. Ну, хоча в мене така ідея була достатньо таки давно, тому що це специфічна річка Уж. Вона тут така вузька, неглибока, но я сюди хотів зазвичай приїхати більше на окуня. Тут такі окуневі місця. І я бачу, яку рибу тут ловлять люди, а тут дійсно ловлять окуня там 200-300 грамів. Звісно, якщо ви їх знайдете. І по цій причині я сьогодні сюди приїхав. Я, по суті, я тут особо не знаю. Спочатку ми закріпились на цьому повороті, тому що єдине місце, яке я тут знаю, це цей поворот. Тут непогана яма. Вранці вже був такий непоганий вихід хижака, чи то окунь, чи то щука, важко сказати. Плітку добре таки поганяло. Бачу, трохи затихло. Ну, ми просто там почали там кидати, ляпати, і риба десь вже поховалася. Ранок я почав з нано твістера жовтого на мармишці самопаю. Результату мені не принесло, декілька погонь з боку окуня було і все, він не брав. Зараз я поставив нано джавіка на джиг ріг, друзі. І зараз ми ось підемо на задньому фоні той поворот, там іде очерет і вихід на перекат. Постараємося знайти рибацьке щастя там. Якщо у нас не вийде сьогодні щось зловити, тому що річка для мене нова, пройти треба багато. Ну і часу у нас не так багато, тому що ми хочемо ще деяку рибу наловити, а потім поїхати в село варити уху. Тому чи вдасться нам сьогодні зварити уху, це вже буде, знаєте, питання риторичне, друзі. А ми починаємо нашу риболовлю.
Ось вроді би якийсь виступ є. Спробуємо на цьому обривистому березі. І візьмемо зараз ці лілії справа. Тут такі <clears throat> русло йде, такий проход. Вроді би бачу не глибоко, побачимо, друзі. Чи вдасться нам якогось окунця впіймати. Вода достатньо таки світла, я дивлюсь. Така з таким зеленим відтінком, прикольна вода. Не завжди таку воду можна побачити на річці. Може, що зима. Може, що зима. Така у нас, знаєте, друзі, зараз весняна, по суті, погода. Пташки співають, березень місяць, по суті, на дворі. Хоча відео знімається на межі січня і виходить лютого. Попитаємо щастя зараз біля цього очерету. Уже хоч є якісь шанси, що тут може щось стоять. Подивимось зараз, може якийсь окунь тут треться. Глибина непогана під очеретом. Друзі, щука взяла. Блін, яка була. Ай-яй-яй. Впаяла гарна щука. На цього джавіка. Блін, не засікнулась нормально. От, перша рибина є, ви поняли. Тобто є шанси, що даже, може, ми сьогодні щось зловимо. Звісно, було приємно її зловити ту щучку. Я думав, зачепив за щось, за якусь траву на руслі. Вона вроді би тянулась, вроді би не дуже. А потім вже зрозумів, що то, ну, покльовка. А видно, десь за край клюнула, тому що в мене виходить джиг-риг і, ну, флюр живий. 26-й флюр фанатіковський, він живий. Тобто, вона навіть не черканула його, значить вона десь просто, може, навіть накрила його і все. Ну нічого, друзі. Будем старатися її витягнути. Наступного разу якусь наступну, яка клюне, якщо вона, звісно, ще клюне.
Друзі, бачу, тут якийсь іде ход риби посередині ганяє. Ну тут теж таким іде воно, з траві міляками. Постійно ганяє риба. Може, окунь десь є. Побачимо. Туди, думаю, затримаємось, трошки покидаємо. На цьому широкому. Тут глибина навіть бачу є якась. Да, бачу, на той стороні ганяє щука. Щука чи окунь хороший. Фотка трохи розлітується. Чесно кажучи, мені вже трохи надоело його міняти. Зазвичай якусь одну приманку буває нащупаю і на її ловлю. Ну, поставимо що таке. Типа якусь стрикозку якусь в коричневому кольорі. Може, на її щось паяє. <clears throat> Друзі, прийшов, коротше, до очерета, де починав. Тому що ми там обходили нічого взагалі. То хочу ще обкидати цей очерет, може, трохи риба якась проснулася. Бо я щось, ну, не сильно вірю, що на цій ямці, ямка така, ну, симпатична під ногами. А що тут стояла, ну, чисто одненька щучка така полкіло. Має бути риба, має. Я, друзі, ще такого не бачив. Вже все, що можна було із наноджига поставити, ми поставили. І ну, не хоче вона брати взагалі та риба. Такого ще не бачив. Ми їй на голову кидаємо, воно там ганяє, та плотка вилітує. Деяка на лід залітає і трепещеться ще на льоду. Буває, з-під льоду вона атакує. Таке робиться, ну. І ми докидаємо до тих місць, не можна нічого зловити. Я не знаю, що це таке. Оце єдина була покльовка у мене, оце та щучка там така. Ну, для цієї річки це ще така, знаєте, півкілограмовка, нормальна щучка. І все. Ну, я мотика там поставив, зараз у нас ще є час, ми хочемо трошки вниз по течії спуститися, бачу, там трубка якась починається. Може, десь вдасться нам біля трубчастого очерету знайти щуку, тому що мене покльовка була саме біля трубки. Біля трубчастого очерету, вона десь там, видно, недалеко на середині стояла. Я вже і нано твістерка ставив, і нано джавики там. Ну, що я тільки не ставив, друзі. І все одно поки що глухо. І знову я перейшов із шарніра на джиг-ріг. Ну, вже поставив двойку, щоб хоч далі закидати. Подивимось, друзі. Там, вроді би, я нащупав таку непогану глибину далі. Будемо з вами рухатися вниз по течії. Я не знаю, ти бачиш, ні на що не хоче клювати.
Бачите, друзі, що тут воно не клює нічого. Одні сіті стоять ось, да. Якийсь дебіл поставив сітку, коротше, прикрив ціле русло. Через що тут воно і брати нічого не хоче. Ну, видержала приманка твоя. Друзі, в цьому місці річка Уж прям невелика. Такі, бачите, йде воно ложбінами, за очеретами. Таке ощущення, як десь в село на канал приїхав половити. Ну, ямка непогана. Ну, тут більше шансів щось зловити якогось окунця чи щучку, чим десь на тому широкому, тому що там сеті просто не вилазять. Друзі, глибина хороша, я вам чесно кажу, глибина вообще прям епічна для такої річки в цьому місці. Ну що, друзі, наша рибалка дуже різко закінчується, тому що великого смислу продовжувати немає. Шукати рибу на спінінг, тому що, ну, це просто піздець, якщо чесно. Де є таке ось там широке, якась там ямка на річці Уж, ну там тупо все в сітях. Ми вон там виїжджали, була сітка, зацепили, там твістера ледь витягли. Потім я ось уже вийшов сюди на поле, даже думали за село десь поїхати, між селами якусь тропу знайти, знаєте, щоб десь попасти, да, в якусь ямку, якусь, хоч якось п'ять окуня і на уху зловить. Хотіли на уху реально рибі наловити. Тут у нас просто в селі рядом батько живе Богдана, то хотіли уху якусь там відео красиве записати, все. Приїжджаємо сюди, вон Бодя пішов вище мотоцикла, там таке плесо йде, все там красиво, широке, знов сітка, знов зацеп. І обірвався. Якісь там двоє на резиновій лодці вже тако їх там трусять, ті сітки там в усі сторони. Тобто, коротше, тут все обматано. Сьогодні, в принципі, я знаходжусь Нова Ушиця, це річка Уж, вище Коростеня ми поїхали. Я думав поїхати пошукати десь окуня, дивлюсь, там теж там один знімає. Він у себе там постійно знімає. Бачу такі гарні окуня, думав, десь там на джиг, щось така річка неглибока. Ну, друзі, це неможливо ловити в таких умовах. Ну, я такого давно не бачив на нашій річці. Тому прийдеться відео закінчувати. І знаєте, що я хочу сказати на завершення цього відео?
Я хочу спитати, от, а де оці всі борці, за справедливість, які мені в коментарях під жерлицями пишуть? От вас там щука на 5 сантиметрів менше, ніж 50 сантиметрів, а ви там щучку на полкіло домой взяли. Так я її чесно зловив. Я її чесно зловив, я поставив жерлицю, я її чесно зловив. Я її чесно зловив на спінінг. А де вони, чому вони не збираються в такі от групи, отряди, щоб вони ходили і от таким от чувакам пізди давали? Ну де ви всі подівалися? От мені цікаво. А саме цікаво, що це оці чмири, які це пишуть на каналі, бо це чмири, то вони в основному і цим і займаються. Оці сеті ставлять, оти такі щучки по 200 грам забирають. Ну, таких я бачив у житті багато людей. Тому що по-іншому їх назвати не можна на каналі. І оце вони оцей срач розводять. Провокатори на їх буває кажуть теж. Ну де ви всі, де ви? Чого ви не приїдете ось у Гулянку, місним сітєвикам пізди не дасте? Де ви всі подівалися? Чого вас нема в Коростені? Чого ви не приїдете там в Сингаїв на річку Синявка, там якогось там прокурора не поганяєте, депутата якийсь сітку поставив? Чого язик у жопі? Тому, друзі, в принципі, якщо дивиться мене хтось з Коростеня, хтось чесно займається риболовлею, вище Ушомира, я вам скажу, що ніхер чого туди їхати. Нема тут що робити і нема тут і риби. Тут ті остатки, що залишилися після весни, їх всі візьмуть зараз доб'ють, да і все. За зиму льоду немає, сніга нема, води немає. Ямки такі стоять там по коліна води, там все обматано сітями. В принципі, тут немає що робити. Може, там місцеві знають таких пару ям, але їхати сюди, щоб на пару ямах походити, це стрьом, якщо чесно. Тому якось так.